Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Бориспільська громада знову зазнала непоправної втрати. До рідних домівок повертаються наші воїни на щитах. Артем Винник і Володимир Нікітченко вписали свої імена в історію боротьби і майбутньої перемоги українського народу. Вони були різносторонніми особистостями, такі різні по життю, але об'єднані мужністю. Їм би ще жити і жити, іти власним шляхом і здійснювати свої мрії. Спільним для них стало те, що військовими вони стали за покликом серця. Щирі, відповідальні, цілеспрямовані. Артем завжди виступав за правду і справедливість, тому став активним учасником Революції Гідності у Києві і в рідному Борисполі. Володимирові перемагати та упевнено йти вперед допомагали наполегливість і лідерські якості. Веселі та бадьорі, усміхнені, готові до викликів, щиро прагнули, аби поряд усі теж раділи життю. Були вірними і надійними друзями, які постійно підтримували, жодного разу не залишалися осторонь.
Артем обожнював спорт, мріяв стати програмістом, постійно вдосконалював свої знання та вміння у цій сфері. Він завжди був там, де вважав свою присутність і підтримку важливою та обов'язковою. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, Артем перебував за кордоном, але як справжній патріот не зміг залишитися осторонь. У березні 22-го повернувся та приєднався до добровольного формування. У червні 23-го добровільно вступив до лав Збройних сил України. Володимир був справжнім сім'янином, який любив та оберігав свою родину. Надійний колега, якого безумовно цінували за професійність та неймовірну людяність. У мирному житті Володимир дуже полюбляв риболовлю, залюбки подорожував Україною, захоплювався її краєвидами і людьми. За свій вік Володимир двічі боровся з тяжкою хворобою і переміг, адже у нього так вірили, любили і підтримували найрідніші. Матері наших героїв мріяли про їхню щасливу долю, та не судилося. Війні байдужі людські мрії й сподівання. 30 вересня Артем, а 3 жовтня Володимир у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, героїчно загинули під час виконання бойового завдання у ході ведення бойових дій на Донеччині. Висловлюємо найщиріші співчуття родинам та близьких полеглих героїв. Розділяємо з ними їхнє невимовне горе і просимо, нехай Бог дарує сили пережити таку непоправну втрату. Сьогодні до алеї прапорів з іменами полеглих додадуться іще два із іменами Артема Винника і Володимира Нікітченка. Ми пам'ятаємо і передаємо цю пам'ять у спадок прийдешнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, скільки життів найкращих синів та доньок перервалося передчасно заради становлення України, її незалежності та нашої свободи. Хоробрі воїни з честю й до останнього подиху гідно виконували свій священний обов'язок захисника. За мир в Україні вони віддали найцінніше – власне життя. Згадаймо Артема і Володимира та усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Не існує народжених для війни. Є ті, хто не скорився. І сьогодні наша громада зустрічає на щиті Артема і Володимира. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь молодих хлопців, воїнів, які поклали на вівтар перемоги найцінніше, що в них було. Це їхнє життя. І тому ми маємо пам'ятати під час того, коли ми стоїмо перед вибором, ціну того, що у нас є вибір. Коли ми приходимо додому і кажемо, що ми втомилися, також маємо пам'ятати ціну того, що ми можемо думати, що ми втомилися. Ми маємо завжди пам'ятати подвиг Артема і Володимира і навчати своїх дітей на прикладі них. Я хочу звернутися до батьків. Хочу подякувати вам за виховання ваших синів. Адже стати на шлях воїна – це відважний вчинок. І ті риси, які ви заклали в виховання ваших найцінніших і найдорожчих дітей, я хочу тільки попросити вас одне – не опускати руки, а жити в пам'ять про ваших дітей. Ми будемо також завжди пам'ятати. Я закликаю громаду не нехтувати цими днями, а приходити і віддавати шану. Адже завдяки цим хлопцям ми маємо сьогодення і маємо майбутнє. І ціну ми кладемо сьогодні на вівтар перемоги неоціненну. Тому батькам терпіння, і недаремно це все буде. Я впевнений, що побратими навіть зараз мстять, не зупиняючись ні перед чим.
Це було два найкращих воїна, напевно, всій 79-й бригаді, які поклали своє життя на Донецькому напрямку, а саме місто Мар'їнка. Не забувайте за них. Вони віддавали кожен день свої сили раді того, щоб тут країна жила вільно. Слава Україні!
Страшним лихом і незагоєними ранами увірвалася в наше життя війна. Вона забирає кращих синів і дочок, світ нашої української нації. Вона приходить непрошеною, заходить, не стукаючи, забирає, не питаючи, за собою залишає лише сльози і смерть. Українці платять величезну ціну за нашу свободу, жертвують власним життям задля незалежності української держави. Тяжкою журбою сповнилися серця жителів Бориспільщини, адже на щиті додому повернулися наші діти, учні, випускники, воїни десантно-штурмової бригади, 27-річний Артем Винник та 34-річний Володимир Нікітченко. Біль втрати ніколи не мине. Спогади про наших хлопців лише світлі. Завжди відкриті, щирі, доброзичливі, чесні і відповідальні. Завжди готові були допомогти і підставити надійне плече. Сміливі і відважні патріоти без вагань стали на захист рідної землі. Так мало прожили, але так багато встигли. Стали героями, героями України. Вони стали ангелами-охоронцями для нас, для всієї України. Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна проводжає. Вічна пам'ять нашим героям, щирі співчуття рідним та близьким.
Ще і ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за душі спочилих рабів, воїнів Володимира та Артема, і за відпущення їм всякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимось. Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій душ спочилих воїнів Володимира та Артема, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаєм, предвічним Твоїм Отцем, і з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Чому так сталося? Сама не розумію. Мабуть, тому що це війна. Чи так тобі хотілося? Однак пішов, залишив самоті. І сонце згасло, темрява накрила. І я сама, і світ перевернувся. Тебе лиш бачу у вісні, вуста твої цілую. Живи, мій любий, і бережи себе, світанки ще в нас будуть. Моє кохання зцілює тебе, моя турбота рани залікує, всі мрії здійсняться, і треба лиш в це вірити. Настане день, і ранок прийде з новиною. Я обійму, почую рідний голос. Ти скажеш все, і всі святкують перемогу.